Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти ваш цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Сьогодні Житомирська міська територіальна громада попрощалася із нашим захисником Бондарчуком Денисом Сергійовичем. Денис народився в нашому місті в 1994 році. Закінчив загальноосвітню школу номер 36, отримав базову освіту, далі навчання продовжував у вечірній школі. Після закінчення школи працював на будівництві у сфері будівельного і приватного бізнесу. І фактично з початком війни він з першого дня рвався на фронт. Він з перших місяців рвався до лав Збройних сил України. Але його не брали за станом здоров'я. Та він не зупинився. І з початку 23-го року він наполіг і став до лав ЗСУ. Він мужньо захищав Україну. Він мужньо відстоював кожен клаптик української землі, а він був в зоні активних бойових дій, де були запеклі бої. І під час артобстрілу кляті рашисти забрали життя юного захисника, нашого героя. Він загинув на Донеччині. У скорботі рідні, близькі, матусі, брат, друзі, однокласники, побратими. А він з небес молить за нас.
Царство Небесне, Царство Небесне, Царство Небесне, вічний спокій. Почилого раба свого, новопредставленого воїна Дениса, в оселях садики і в школи чи вищі навчальні заклади. Сам він, Христос, що воскрес із мертвих.